Всім доброго дня і мирного неба. Останнє відео, яке я викладав на каналі, набрало багато переглядів і дуже багато позитивних коментарів. Я бачу, що тема дешевих будиночків на заході України є дуже цікава і потрібна для багатьох українців, особливо для тих, хто втікає від війни із сходу України в пошуках спокійнішого життя, подалі від оскаженілих і ненаситних сусідів. Саме тому я сьогодні з великою кількістю оголошень, які є в інтернеті, вибрав три цікавих і недорогих будиночки. Один з них знаходиться в Карпатах, інші два на Прикарпатті в Львівській області. Хочу вас попросити, поставте лайк і напишіть коментар, чи цікавий вам такий формат відео. Це дуже допомагає каналу розвиватись і мотивує мене на наступні відео. Дякую за підтримку, а ми розпочинаємо. Ось це наш перший будиночок, Воля Блажівська, це Самбірський район, Львівська область. Другий будинок 7 тисяч доларів. Ось так він виглядає. Це є село Надиби, також Львівська область. І третій будиночок буде 6,5 тисяч доларів. Село Вороблевичі, це біля Дрогобича. Ось такий будиночок. Це такий попередній огляд, і зараз ми пройдемося по них більш детальніше, подивимось на карті, де вони розташовані, які сполучення там є. Так, ви бачите фотографію, ось такий гарний дерев'яний будиночок, перекритий керамічною черепицею. Фундамент, я так розумію, з каменю. Ось так він виглядає всередині. Бачите, досить доглянутий, охайний будиночок, житловий стан. Можна вселятися, жити, в принципі, хоч завтра, хоч сьогодні. Що цікаво, бачите, стіни є, в принципі, цілі, стеля, ніяких тріщин, нічого такого нема. Це є план будинку, образно 9 на 7. Є кімнати. Кому цікаво, можете поставити на паузу, подивитись детальніше. І що в нас вказує автор? Ціна 6800, загальна площа 52 квадрати, 9 сотих землі, також там є 15 сотих городу. І що в нас ще є? Опалення, твердопаливний котел, косметичний ремонт, тільки є електрика, газу нема. Але хочу нагадати, це є Карпати. Тобто в Карпатах з газом реально проблема. Продається будинок в селі Воля Блажівська Самбірського району, розташований 13 км від міста Самбір по хорошій євродорозі. Будинок побудований на хорошій місцевості, близько є річка, вниз спустившись, і також ліс. Хороше місце для відпочинку, опалення пічне, води нема, проте є готові бідони для того, щоб облаштувати в зручному місці колодязь. Загальна площа будинку і площа ділянки там вказана. В принципі, це все ми розглядали. Дійсно, краєвиди там є карпатські.
В цьому селі там протікає річка з двох сторін, є гори, є ліси. Дуже класне місце для відпочинку. Я навіть бачив пару раз оголошення, там і готелі продавалися, і такі будиночки, як комплекси відпочинкові. Давайте по карті подивимося, це є 90 кілометрів від Львова, по хорошій дорозі асфальтованій. Це вже радує. Ось так, щоб видно було ліси. Ось це все ліси, це що темний колір. Ви бачите, це вже самі Карпати. Ось є село Воля Блажівська. Чи Блажівська, не знаю, хто знає правильно, можете виправити. І ось так виглядає центр села, церква невеличка. Ви бачите, там відповідна карпатська архітектура, такі стандартні будиночки, як в Карпатах, невеликі, дерев'яні, справжнє карпатське житло. Ось так і виглядає. І давайте подивимось маршрут, наприклад, ну, до Львова досить далеко їздити, якщо на роботу. Щоб знайти роботу, це і також дуже-дуже важливий фактор. І, в принципі, найближче нам це до Самбора. Це приблизно 15-17 кілометрів. Самбір – це є районний центр, ви бачите, густо населений район. В принципі, знайти роботу тут буде нескладно. Є багато магазинів, підприємства, тому з тим проблем не виникне. 15 кілометрів потрібно буде доїжджати. Але, в принципі, всюди є автобуси, маршрутки їздять, це не буде проблемою. І ще подивимось фотографії, як виглядає саме село, покажу вам. Ось так, ви бачите, були оголошення, колись продавалися навіть такі невеличкі готелі. Тобто люди їздять в цю місцевість відпочивати. Ви також можете для себе розглянути як житло плюс частково відпочинок. Територія навіть дозволяє, там є 15 сотих ще під ОСГ, 9 сотих землі. Тобто, в принципі, можна розмістити там якусь невеличку альтанку, сауну поставити або на свій розсуд. Ось це оголошення з інших, продаж інших будинків, які були до цього. Це просто вам показує, щоб ви орієнтувались, як виглядає даний район, що там яка інфраструктура, чим люди займаються. І друге оголошення – наше село Надиби. Це вже не є Карпати, це є, в принципі, ближче до Львова. Ось так виглядає будинок, також одноповерховий. Подивіться, гарно всередині доглянуто. Видно зразу, що господарі пильнували свій будинок. Все застелено, рушники, подивіться, як гарно між стелею, стінами ніяких тріщин. Все помальовано, коври застелені. Ну, кольори мені трошки <laughs> око ріже червоні, ну але що є, це є. Не в цьому суть. Ціна будинку 7 тисяч доларів. І що нам вказує автор? До найближчого міста 15 кілометрів, площа ділянки 40 сотих. Це і також великий плюс. Тип стін дерев'яний і великий плюс індивідуальне газове опалення.
По селах, в принципі, якщо і газ, це вже є дуже-дуже добре, тому що дрова трохи дорогі. І асфальтована дорога. Асфальтована дорога і село більш краща інфраструктура, це вже не так, як в першому оголошенні. Тут є школа, відділення пошти, магазин, залізнична станція, що також дуже-дуже великий плюс. І дитячий майданчик, зупинка транспорту. Так, і у нас сказано в описі: продається будинок, готовий до проживання, з меблями, є три просторі кімнати, село Надиби, Самбірський район, гарне розташування будинку, біля соснового лісу, доброзичливі сусіди, велика земельна ділянка. Дійсно, ділянка велика, 40 сотих. Якщо для себе городину якусь посадити, то місця хватить аж забагато навіть буде. Головне, щоб хватило здоров'я це доглянути, а так, в принципі, нормально. Дивіться, від Львова вже трохи ближче у нас є 86 кілометрів, ніж в першому будиночку. Це є вище Самбора. Це є більше на північ. Перше оголошення, воно було більш південніше, в сторону Карпат. Ось тут ми знаходимось і до самого Самбора 11 кілометрів. Ось там внизу була Воля Блажівська, а село Надиби, ось тут вони розташовані. Давайте подивимось, як це село виглядає на карті. Ну, в принципі, воно простягається, досить довге село, йде дорога, і від дороги, біля дороги розташовані будинки. В принципі, стандартне планування. Також мені підтягнуло фотографії, я вже не хотів дуже, щоб відео не виходило довго. Ось такий якийсь цікавий будинок. Не знаю, чесно, чи це він там розташований в селі Надиби, але ось така цікава споруда. Якийсь старий палац, не знаю, хто в ньому жив. І хто знає, хто орієнтується, напишіть, будь ласка, ну, насправді дуже цікаво. Ось так виглядає село. Нагадаю, село Надиби, Самбірський район. І переходимо до третього оголошення, село Вороблевичі. Це ближче Дрогобича, 6,5 тисяч доларів. Львівська область. Так, давайте оглянемо фотографії. Ось так виглядає будинок, також накритий керамічною черепицею. Ось така площа городу, є куди розігнатися. І всередині. Що у нас є? Ремонт, в принципі, старенький, але все нормально, також доглянуто. Є газ, газова плита, величезний, величезний плюс.
Ви бачите, навіть хоча будинок відносно не новий, але все доглянуто, все пофарбовано, ніде нічого не відлітає. Трави не позаростали, такі, що інколи буває, що перейти навіть неможливо. Тут гарно все доглянуто, пострижено. Стіни цілі, без тріщин, нічого такого видимого, в принципі, дефектів не видно. До найближчого міста 15 км, загальна площа 69 метрів квадратних, це вже трошки більше наш, площа ділянки також досить велика, 27 сотих. І що у нас ще є? Індивідуальне газове опалення. Ставимо великий плюс. Побутова техніка, плита, електрика, газ. Так, магазин, кіоск, лікарня, поліклініка, школа, центр міста, відділення пошти, дитячий майданчик, зупинка транспорту і дитячий садок. Ну, в принципі, гарне село, є досить воно розвинуте, всього є вся інфраструктура, в принципі, для життя повністю підходить повністю. І давайте подивимось на карті, де воно знаходиться. Село Вороблевичі. Нагадаю, це ще ближче у нас є 65 кілометрів від Львова. Це через село Меденичі проїжджати, там є гарний зоопарк. Хто буде в цьому районі, не полінуйте, заїдьте, дійсно дуже багато тварин. Класний зоопарк. Так, і що в нас тут є? Зараз прокладемо до найближчих міст. Ну, наприклад, якщо до Стрия це трошки далі, це там біля 40 кілометрів вийде, але до Дрогобича дуже близько, 12 кілометрів. Ось у нас є дорога, 12-15 кілометрів до міста Дрогобич. Дрогобич також вже трохи більше місто, там з роботою не буде проблем. Ось на карті ви бачите, річка проходить біля села, вздовж села йде ріка. І давайте ще глянемо сам Дрогобич. Хто не бачив, гарне старовинне місто. Досить таке цікаве, подивіться, який гарний будинок. Церква. Я думаю, цю яму залатали, це вже, в принципі, старі фотографії. Я думаю, що там зараз ситуація з дорогою, мабуть, краще. Хто проїжджав через Дрогобич, напишіть, будь ласка, чи як там з дорогою. Але, в принципі, наскільки я орієнтуюсь, мала би бути нормальна дорога там. Так, і нагадаю, ось це був у нас перший будинок, 6800, Воля Блажівська. Другий будинок, село Надиби, 7 тисяч доларів. І також третій будиночок, село Вороблевичі, 6500 доларів.
Всі будиночки, в принципі, придатні вже для житла, в будь-який момент купляєте, можете жити. Це є дуже-дуже великий плюс. Ціна також, в принципі, є нормальна, я не вважаю, що там ціна дуже завищена. Також хочу вам нагадати, що я не маю ніякого відношення до продажу цих будинків. Мені автори цих оголошень ніяких грошей не платили. Якщо будуть питання, я посилання залишу в описі, можете дзвонити до авторів цих оголошень і з ними вже торгуватись чи їхати дивитися. На все добре.